Рятуйте хто-небудь, падаю! Ой, де це я? Ласкаво просимо в країну чудес, Алісо. Я хоч і зголодніла, але туфлі їсти не буду. Час влаштувати кулінарний челендж. Що тобі приготувати? Я хочу кавун. Але в мене немає кавуна. Є лише лайм та желатин. Хм. О, радійте, вашій королеві прийшла геніальна ідея. Я люблю їсти лайм на сніданок, тому що він бадьорить, як ніщо інше. Зараз він додасть мені сил, щоб виграти цей челендж, а його шкірка стане чудовою формою, де я зможу розвести кавуновий желатин, а потім заморозити його. Дивно. Упевнена, всім відомо, що королева декорує страви найкраще на світі. Додамо кавунове насіння у вигляді кунжута і можна подавати. Це як таке виходить? У мене залишилось тільки кавунове насіння. Ах, так! Я ж з'їв сім кавунів на сніданок. Ну нічого, капелюшник і не такі завдання вирішував. То діл на три хвилини. Треба лише посадити це кавунове насіння в землю, а далі мій чарівний капелюх зробить усе сам. Я ще, до речі, полив чаєм, щоб прискорити процес. От молодець, милий капелюх. Мені залишилось лише розрізати кавун і пригостити ним Алісу. Так. Райдужний кавун! Що може бути краще? Мау, я й сам зголоднів, поки дивився на Алісу. Але таки бути, потерплю трохи і приготую для неї саме смачне частування. Розтопити вершкове масло і додати мої улюблені маршмеллоу. Ах, як гарно вони тануть на гарячому маслі. Так би і з'їв. Я додав трохи зеленого барвника, а також мої улюблені шоколадні пластівці Кіткат. Все гарненько перемішуємо і не забуваємо пригостити себе улюбленого. Консистенція вийшла, що треба. Тепер викладуємо все ось таким чином. А замість кавунового насіння я буду використовувати шоколадну крихту. Мур. Всі готові. Аліса, смачного. Ну, нічого собі ви даєте. Ой, а ось ця страва виглядає дивно. Схоже, тут потрібно гострі котячі зуби, щоб прожувати його. Краще я спробую ось ці прикольні маленькі кавунчики. Виглядають вони дуже апетитно. Ммм, неймовірно смачно. Велике дякую, ваша величність. Ну і нарешті час спробувати райдужний кавун від капелюшника. Вперше в житті таке бачу. Дуже цікаво.
Ой, ой, це нічого собі. Справжній ульот. Перемагає капелюшник. Ой, ну як же здорово! Ура, ура! Ну, що я маю сказати? Браво! У наступному раунді переможе той, хто приготує самий смачний бургер. Друзі, я самий пухнастий, тому давайте почнемо з мене. Мур, яка смакота! А що у вашої величності? Я приготую такий бургер із овочів, що пальчики оближеш. Неймовірно! Бургери з меду та газовки для капелюшника немає нічого неможливого. Заливаємо мед в спрайт, потім у фанту, потім у пепсі, і у нас виходить неперевершене желе. Ох, яке ж воно апетитне і бомбічно смачне. Так, Аліса точно сподобається. Треба лише залити його у форму, а потім як слід заморозити. Мур м'ясо. Ну, добре, щось я замріявся. Час ліпити котлету. У цій справі головне не пошкодити пазурі. Мм, чарівно. А тепер перекладаю котлету в масло і смажу, поки вона не підрум'яниться. Мм, який же аромат. Час перегортати і нарізати томат. Мурмяу. Мої пазурі зроблять це краще за будь-який гострий ніж. Ай, хто посмів запустити помідору її величність? Не зносити тобі голови. Мур винен, пробачте. А раз на перший раз кота пробачу. А ось цьому гострому перцю точно не пощастить. От тобі, отримуй, ти станеш котлетою для мого супербургера. Чудово. Залишилось лише додати відповідну форму. Так, котлета ідеальна. Ну а замість сиру під ніж ляже гарбуз. Ну, як же здорово виходить. Не вистачає лише хрумкого салату в якості булочок. Збираємо наш бургер і можна подавати. Шик, блиск, краса. Капелюшника, в тебе як справи? Одну хвилину, ваша величність. Дозвольте мені заморозити мої желейні інгредієнти та зібрати мій солодкий бургер. Вау, я у повному захваті! Неймовірно, неперевершено. Мені треба ще пару секунд.
Та-дам! Непогано, капелюшник. Кіт, як справи? Один момент, моя прекрасна королева. Тепер готове. Мяу. Мур-мур. Ох, ці твої фокуси. Аліса, смачного. Вау, скільки бургерів! А це самий незвичний бургер з усіх, що я коли-небудь бачила. Схоже, він із овочів. О, ні, а чому так гостро? Рятуйте, допоможіть. Фух, так і до пожежі недалеко. Треба швидко запити чаєм. Фух, так вже краще. Але цей бургер мені зовсім не сподобався. Ух ти, який блискучий мармеладний бургер. Сподіваюсь, він не гострий. Ммм, як смачно і солодко. Клас. Нарешті залишилось спробувати ось цей класичний бургер.
Wow.
Пахне він чудово. А на смак просто неймовірний. Смакота. І так, в цьому раунді перемагає кіт. Мяу, я такий радий. Почухайте за вушком переможця. Ось ще. Приготуйте мені, будь ласка, коктейль. О, я просто майстер коктейлів. А із соковитої полуниці та свіжого молока вийде ідеально. А у вас що, ваша величність? Червоні троянди – це що, анекдот? Це твоя мерзена витівка, капелюшник. Не робіть голову, я тут ні до чого. Мяу. Ось це подарунок. Як тут встоїш, коли на столі така рибка? Мм, так і хочеться спробувати. Її королівська величність засуджує троянду до смерті. Відрубати їй голову. Який жах, який жах! Здається, королева знову зійшла з розуму. Так, треба взяти себе в руки і прийматися за роботу. Для початку змішаємо полуницю з морозивом, а потім додамо свіже молочко. Клас! Хто сказав молочко? Мур, це я люблю. Ей, чешира, ну-ка чеши звідси. Брись. Тільки не вода. Мур-мур. Як же смачно. Звичайно ж, молочко в моєму коктейлі зайвим не буде. Заливаємо у блендер, додаємо побільше рибки і перемішуємо. Катастрофа! Забув закрити кришкою. Мяу. Це ще що таке? Прошу дотримуватись дистанції. І так, продовжимо готувати мій відмінний коктейль з пелюсток червоних троянд.
Вмикаємо нашу соковижималку і милуємось процесом. Да уж, все йде не так швидко, як хотілося б. Ой, я щось відволікся. Як там поживає моя полуничка? Час наливати коктейль у цей чудовий келих. Вийшло просто чудово! Не вистачає лише трубочки. Ось так. Що скажете, ваша величність? Виглядає нудно, тому що ти зовсім забув про декор, капелюшник. Дивись, як треба прикрашати келих. Е-е-е, зі мною все гаразд, не хвилюйтесь. Фух, нарешті вдалося вимкнути цю штуку. Переливаємо коктейль у келих і прикрашаємо хвостиком рибки. Аліса, можеш пригощатись. Вау, як чудово! Зачекайте, це що, сира риба? Яка гидота! Навіть пробувати не стану. Краще спробую ось цей коктейль. Від нього пахне полуницею. М, мені сподобалось смачно. Ого, яка краса! У мене прямо мурашки. Цікаво, який на смак цей коктейль. Зараз спробуємо. Вау, дуже незвичайно і дуже смачно. Королева, ви перемогли. Ха, королева вас зробила. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. Пишіть у коментарях, який герой з Аліси в країні чудес ваш самий улюблений.